Благодійний фонд Дениса Парамонова разом з Центром тактичної медицини «Такмед Схід» продовжують програму навчання громадян основам першої домедичної допомоги. Сьогодні свій перший безкоштовний курс отримають вчителі Немишлянського району міста Харкова.
Так, ми такмед «Схід», і сьогодні ми разом працюємо з благодійним фондом Дениса Парамонова. Вчителів потрібно навчати, напевно, в першу чергу. Тому що вчителі знаходяться завжди де? В скупченні і завжди з ким? З дітьми.
Семінар наразі дуже актуальний, дуже грамотні люди знають свою справу, можуть якісно і доступно надати ключові позиції, як, як врятувати себе.
Ну, я вважаю, що сьогодні це е, дуже необхідно, а особливо практично відпрацювати ці знання, тому що ну, майже я перше стикнулася з тим, як накладати турнікет, і мені дуже було це цікаво, і розумію, що ці знання треба на сьогоднішній день кожному.